Доброго ранку, франківці! Вас вітає ресторан «Франко». І я сушеф ресторану Святослав. І сьогодні в гостях нас президент міського клубу кмітливих Володимир Макаров і молодший асистент Володимир. І сьогодні ми будемо готувати суп з селери з трюфельною олією.
О, Господи, це просто мрія.
<laughs> Дуже, дуже корисний суп.
Давайте готувати.
Крем-суп.
Напевно.
Отож, для цього нам потрібно селера. Само собою.
Селера.
Корінь селери, так.
Я підозрюю, що це це.
Так. Беріть сюди.
Дивимось в корінь, так.
Так. Будемо його нарізати. Але спочатку ми заливаємо у сотейник водичку, джерельну водичку. Нарізаємо селеру. Ви мені будете допомагати.
Я теж.
Треба нарізати як?
Дуже важливо нарізати селеру для крему супу рівномірними кусочками, тобто брусочками, щоб це було рівно і проварилося воно одинаково.
Отак.
Отак, розрізаєте наполовину.
Так, приблизно.
І тепер ось такими шматочками.
Ну, будемо старатися. Раз, два, три. Зараз старий, зачекай.
Я не старий, я ще молодий.
Корінь селери взагалі здавна дуже відомий грекам і римлянам. Його використовують у медицині для покращення нервової системи. Така інформація.
Ну, а на Гуцульщині співають "стара баба як селера, бо немає кавалера".
Ось.
Так.
<laughs> Ну, це метафора.
І це не тільки вони цим займаються. Ріжемо.
Так, все. І закидаємо у нашу водичку.
Як тобі подобається? Та я нормально ріжу, так? Давай, помагай, будь ласка.
Помагай. Закидайте, будь ласка. Так, поки наша водичка закипає, вкидаємо туди цибулю. Ось так, будь ласка, вам.
А є смисл її теж дрібно різати?
Так, вона повинна бути такого самого розміру, як селера, тобто, щоб вони одинаково проварилися.
Угу.
Суп наш вариться приблизно 15-20 хвилин. Тобто довго вариться. Перед цим ми беремо проварену картоплю. Ми заздалегідь її проварили в мундирах. Також вам, будь ласка.
Ну, давай. Пробуй.
А як взагалі ви щось вдома готуєте?
Звичайно, що робити? Наш час.
А що саме?
Ну, як сказати, такі вишукані страви, як грінки.
Такі вишукані страви, як вареники.
Як вареники, ну.
Так.
Це, звичайно, автентична страва.
Ну, готуємо так. Ну, є такі речі, які от просто іноді приходиться. От у малого була проблема, у нього була алергія, і можна було їсти гречку і бурячок.
Так.
Так. Ну, в результаті ми помішали гречку з бурячком, і вийшла страва, яку ми назвали як, Володя?
Картопельку.
Буркаш.
Буркаш, так.
Буркаш.
І він так не є, він був маленький, буркаш — це зовсім інша страва вийшла. Так, ми готові.
Зрозуміло. Так, картопельку ми відкладаємо в сторону, тобто селера в нас вариться з цибулею, а картопельку ми відкладаємо.
Так.
Для того, щоб коли ми будемо збивати, ми тоді і вкинемо.
Ну так. Добре, ми дочекаємося.
Отож, зараз ми нарізаємо на декор.
Не спіши туди.
Будемо підсмажувати шампіньйони і білі гриби карпатські.
Угу.
Отож, вам і мені. Я вам покажу.
Тоненько, так?
Так, тоненькими слайсами.
Може, в мене не вийде так тоненько, але я старатимуся.
Взагалі наш суп буде подаватися з білими грибами і шампіньйонами зверху, тобто декоруватися, і поливатися труфельною олією. Труфельна олія – хороший замінник грибів труфелів, якщо вам відомі і глядачам, і нашому гостю.
А я.
Труфель взагалі французький гриб.
Угу.
Його можна обожнювати за його специфічний запах, або просто не любити, але більшість обожнює. Тому що він має специфічний смак і аромат, дуже хороший, незамінний у стравах європейської кухні.
Так. І використовують свиню, щоб його знайти.
Так, ну це дуже хороший спосіб і цікавий.
Так, свиня шукається так.
Отож, так, з грибочками все, достатньо.
Все, так? Це достатньо по дозуванню. Добре.
Вам, будь ласка, грибочок шампіньйон.
Так, ну давай, дружище, ти попробуй.
Розрізаємо на двоє.
Ні, тоді.
Добре, давай.
Ні, ти ж любиш це робити.
Я ж це.
Подобається готувати, так?
Ну, да. Він робить.
Я вже робив жарену картоплю з шампіньйонами.
Який молодець.
Він чудово робить салати. Він кричить на мене, коли на кінчику ножа трошки більше соди, ніж треба. Він каже, забагато, це не треба. Так, я гірше зробив, так?
Так, так, трошки розрізайте тепер на половинку. Ще на половинку.
І ці половинку ще на половинку.
Так, так.
Добре.
Я знаю, як краще різати. І ще оці трюфелі нагадують про Францію.
Так.
Про Париж.
Париж. Молодець.
Тобі так особисто.
Ні, ну не особисто, звісно.
Ну, ти що, не був в Парижі якось, тобі не вийшло?
Ну, не був, але я чув. Там.
Отож, сковорідка у нас нагрілася.
Угу.
Ми.
А яка доля цих грибів теж сюди додати?
Так, все разом, все разом.
Є.
Білі грибочки.
Разом.
Клади.
Олія. Закладаємо в сковорідку. Піджарюємо до золотистої скоринки.
Треба дуже слідкувати за шампіньйонами, бо був у мене такий випадок, що вони пережарилися і згоріли. Так що треба дивитися, бо вони такі ніжні гриби. Білі можна жарити, як і всі решта, але шампіньйони ні.
Отож, ми продовжуємо. Наші грибочки практично підсмажилися, ми їх підсолюємо
Можна я?
та підперчуємо.
Ну, що?
Будь ласка, ти солиш, я перчу. Ось так. І ти тепер крутиш.
Давай.
О, молодець.
Боже, як добре, я нічого не роблю, я практично спостерігаю.
Так, наша селера зварилася, і ми її виливаємо у блендер. Це потрібно дуже уважно робити, тому що гаряче. Ось. І те, що я казав, картопля відварена.
А за скільки треба варити картоплю? Це має значення, наприклад, там за півгодини, там.
Картопля відварена в мундирах. Орієнтовний час відварювання картоплі — це 25-30 хвилин.
15 хвилин.
Тобто за півгодини.
Так, в мундирах цілу.
Ні, до вживання.
Тобто вона повинна остити, так.
Вона стояти не має.
Вона повинна остити і готова.
Ага, і все, добре.
Отож, ми нашу селеру з картоплею і цибулею збили в блендері і виливаємо у сотейник. Додаємо до нашого супу вершки жирності 30%.
Так, будемо. Вершки, так, я зрозумів.
Він має трішки покипіти.
Так, ну, практично завжди цікаво працювати, тому що мені за родом своєї діяльності приходиться знати такі речі, що, наприклад, в одній країні називалася цілий період часу, цілий називався гуляш комунізм. В якій це країні? Скажіть, будь ласка, у вас хвилина на роздуми. Подумайте.
Я подумаю. Солимо, але особливо не перчимо. Тобто чорний перець в такому супі буде недоречний.
Зрозуміло, так.
Можна використовувати білий перець, по бажанню.
Якщо ви згадали за перець, то це країна перцю і паприка звідти, то яка це була країна? Давайте подумаємо.
Угорщина.
Угорщина, і це правильна відповідь. Потисни руку, друже, так. Потисни, так, чудово. Взагалі багато страв утворилося випадково, так?
Так, наш супчик закипів. Так, супчик наш готовий.
Це ваш фірмовий, це ви самі його придумали.
Так. Це суп нашого ресторану «Франко». Фірмовий.
Фірмовий.
Так.
Франко завжди фірмові страви, тому нам буде цікаво получитись.
Викладаємо нашу страву. Я показую, ви повторюєте.
Я буду це робити, а ти, якщо будемо прикрашати чимось, ти щось зелене туди закинеш.
І викладаємо наші грибочки. Ось так. Тепер ваша черга.
Будь ласка, спрацюйте двоє.
Береш щипчики, ось так.
Я знаю.
Давай я буду тримати.
Мені довірили, я попробую виправдати цю справу.
Так, але ви так збоку, так, щоб в
Але
Раз.
камеру.
Два.
я кухар, ти асистент.
Ну, бачиш, тут називається со-шеф. Так, а ми, напевно, со-со-шеф якісь з тобою.
А я со-со-со-со-со 100 раз шеф.
Вже так. Так. Все так, я думаю, стане.
Саме кращий шеф.
Так, досить.
Ось решту можна з'їсти.
Так. І ми додаємо для декорації трюфельна олія на основі оливкової олії.
Ось нарешті, да, от я хочу її побачити, бо для мене це відкриття.
Так, на основі оливкової олії і спиртової настоянки з трюфелів.
Спарта.
Так, ось так. Робимо капельки. І останній штрих. Ось так.
Ну, а можна я? Я вмію.
4 крапельки. Це відповідально. Дві я, дві ти. Раз. Два.
Декорує зеленню фрізе.
На. А трюфельна олія продається так у вільному продажі?
Звичайно, так можна купити і в
Ну.
Можна я останній штрих зроблю?
будь-якому супермаркеті і гіпермаркеті.
Ні, я буду робити.
Ну, будь ласка, ну я хочу зробити.
Давай посваримось, так?
Давайте дві, я дві.
Давай. Ну давай. Все чесно. Отак. В центрі міста Івано-Франківська двоє людей різновікових можуть задовольнити свої шлункові потреби. Дякую, Святослав.
Дякую вам, Володимир Макаров.
Так, я надіюся, так, що...
І тобі дякую, Володимир, за допомогу. І смачного вам!
Дякую.
Так. Виявляється, що робити таку вишукану справу досить просто.
Так.
А як ми її зробили, треба самим зараз переконатися. Тобі сподобалось?
Ну, робити сподобалось.
Ти будеш робити так само?
Буду. Смачного вам, Івано-Франківськ.
Так, смачного вам Івано-Франківськ, смачного вам, франківчані, у Франка, звичайно, все буде смачно. Можна їсти?
Можна.
Ну, з Богом. Дуже ніжний смак напівпюре. А оця трюфельна олія дійсно створює певний аромат.